Виконуємо вправу тридцять дев'ять до параграфа тридцять дев'ять за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Завантажимо консоль I D L E. Відкриємо вікно програми, Файл, New File. Підключимо бібліотеку для роботи з черепашкою. Створимо функцію для малювання фасаду будинку. Функція буде називатися draw_wall. Піднімаємо перо, переміщаємо черепашку в точку з координатами x, y, опускаємо перо, малюємо стіну фасаду. Для цього використаємо цикл з параметром, тому що стіна фасаду буде мати вигляд квадрата. Квадрат має чотири однакові сторони. Черепашка проповзає вперед на п'ятдесят кроків. Повертаємо праворуч на дев'яносто градусів. І так ще тричі. Буде намальований квадрат. Піднімаємо перо, щоб не залишалося сліду за черепашкою. Потрібно намалювати ще вікно, тому переміщаємося всередину намальованого квадрата та опускаємо перо. І знову малюємо квадрат. Щоб було швидше, скопіюємо та вставимо. Тільки квадрат вже буде менший, двадцять пікселів. Давайте, щоб пересвідчитися, чи ми правильно намалювали, зразу будемо викликати функцію. Встановимо ширину сліду черепашки в три пікселі.
Задамо значення координати x дорівнює нуль. Координати центру створеного вікна будуть x рівне нуль, y рівне нуль. Нам потрібно намалювати три будинки, тому використаємо цикл for та викличемо функцію для малювання фасаду. Кожен наступний будинок має бути зміщений праворуч. Збережемо програму у власній папці, файл, Save або Save As
Збережемо з іменем вправа тридцять дев'ять.
та виконуємо програму Run, Run Module. Все вірно. Тепер намалюємо дах будинку. Створимо ще одну функцію. Назвемо дану функцію draw_roof. Для того, щоб намалювати дах, потрібно намалювати дві лінії. Одну під деяким кутом вверх, а другу вже під кутом вниз. Отже, повернемо черепашку ліворуч на п'ятдесят градусів. Вона проповзе сорок кроків. Далі повертаємо праворуч на сто градусів та проповзає сорок кроків.
Піднімаємо перо. Та для того, щоб черепашка була повернута праворуч, повернемо ліворуч на п'ятдесят градусів. Викличемо дану функцію, збережемо та виконуємо. Будинок намальовано. Тепер намалюємо огорожу. Для цього створимо ще одну функцію з іменем draw_fence. Одна частинка паркану буде мати вигляд прямокутника, а зверху коло. Прямокутника протилежні сторони рівні, тому нам потрібно двічі повторити ті самі дії. Ширина прямокутника буде десять пікселів, а довжина п'ятдесят пікселів. Це в нас намальований прямокутник. Тепер треба намалювати зверху коло. Якщо ширина прямокутника десять, то коло має бути радіусом п'ять пікселів. Змістимо черепашку вперед на п'ять пікселів та намалюємо коло радіусом п'ять пікселів.
Паркан у нас буде трошки нижче будинка і трішки лівіше будинку. Щоб було трішки лівіше, задаємо координату х мінус десять, а щоб вниз координату y мінус п'ятдесят. Огорожа буде складатися з двадцяти фрагментів, тому використовуємо цикл for, в якому буде двадцять повторень, та викликаємо функцію для малювання фрагменту огорожі. Зміщуємося праворуч, щоб малювати наступний фрагмент огорожі. Зберігаємо та виконуємо. Якщо ви бажаєте змінити кількість намальованих будинків, то змініть кількість повторень в даному циклі. Давайте намалюємо нехай чотири. А якщо бажаєте змінити кількість фрагментів намальованих огорожі, то змінюємо кількість повторень в даному циклу. Давайте збережемо і пересвідчимося. Все працює.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!